Мешканці Заболотного 14 жаліються на холод. А скільки градусів у вас в квартирі? Скільки тепла?
15-16 градусів. Вот я вийшла з хати своєї.
Да. Ми зараз відправимо запит на теплопостачання, щоб вони прислали до вас групу. Сьогодні або завтра до вас приїдуть заміряти вдома температуру. За кожен градус нижче 18 ви маєте право мінус 5% з квитанції за опалення.
Да.
Скільки градусів у вас десь приблизно?
17.
Це в цю зиму, да, така історія?
Тут тоже, кажется, было холодно.
В цю і в ту, да?
Сейчас, когда минус ударил, то стало очень холодно. Я детей не купаю, у меня ребенок боится воды, потому что она редко купается из-за того, что холодно.
Теплопостачання.
Добрий день. У нас на Заболотного 14 дуже-дуже холодно.
Добре.
Хочемо, щоб приїхали, заміри зробили і щось зробили, додали тепла в квартирах. Пройшло вже більше доби, від ТГО ні слуху, ні духу. Що ж, будемо далі діяти по закону і складати акт самостійно.